Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про властивості надзвичайної речовини. Коли вона є навколо нас, ми її не помічаємо, але щойно вона зникає, це викликає дискомфорт. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя. Ти наповнюєш нас радістю, яку не пояснити нашими відчуттями. Про цю речовину так говорив Антуан де Сент-Екзюпері. І я думаю, ви вже здогадались, про що сьогодні піде мова. Так, ми сьогодні говоримо про воду. Без води життя на нашій планеті не існувало б. Вода потрібна живим організмам із двох причин. По-перше, це необхідний компонент живих клітин. По-друге, для багатьох організмів вода – це ще й середовище існування. Вміст води в організмах варіює і пов'язаний із активністю клітин і самого організму. Так, клітини бактерії містять сімдесят відсотків води, у молодих листках дев'яносто відсотків, а у старих шістдесят п'ять відсотків. Медузи складаються на дев'яносто сім відсотків води, стільки ж містить її півторамісячний ембріон людини. В організмі немовляти вісімдесят п'ять відсотків, у дорослої сімдесят відсотків, а у літньої шістдесят відсотків води. Різні органи людини містять різну кількість води. Її найбільше у мозку вісімдесят шість відсотків, у печінці сімдесят відсотків і найменше у кістках близько тридцяти відсотків. Вода утворює основу внутрішнього середовища – крові, лімфи, тканинної рідини. Вода володіє аномальними фізичними властивостями. У молекулі води з'єднані три атоми – два атоми гідрогену і один атом оксигену. Думаю, з курсу хімії вам відомі інші сполуки гідрогену з атомами неметалів, такі як H-хлор, H-бром, H два S, N H три, C H чотири. Вони є газоподібними речовинами за звичайних умов, і лише вода – це рідина. Те, що вода за звичайних умов являє собою рідину, пояснюється здатністю її молекул з'єднуватись одна з одною водневими зв'язками. У молекулі води заряди розподіляються нерівномірно. Оксиген є сильнішим неметалічним елементом за гідроген, він володіє більшою електронегативністю, тому спільні електронні пари зміщуються в його бік і біля атома оксигену збирається частковий негативний заряд, тоді як біля атомів гідрогену позитивний.
Тому молекула поляризується і є диполем, тобто має два полюси. В результаті між різними молекулами води виникає слабка електростатична взаємодія, а саме між частково позитивним зарядом гідрогену і негативним оксигену. Це відносно слабкі зв'язки, у п'ятнадцять-двадцять разів вони слабші за ковалентні, але саме вони визначають значення води для життя і властивості води. Водневі зв'язки підвищують температури кипіння, в'язкість, поверхневий натяг, сприяють утворенню водних кластерів. Такі зв'язки швидко руйнуються, але й швидко відновлюються. Якщо б не було водневих зв'язків, то вода кипіла б при мінус вісімдесят, а замерзала б при мінус сто градусів Цельсію. Властивості води. Вода – універсальний розчинник для полярних сполук, таких як солі, кислоти, основи, а також деякі нейонні сполуки, наприклад, вуглеводи, спирти, у складі яких є група О H. Під час розчинення диполі води оточують заряджені частинки речовин відповідними полюсами і ніби розтягують речовини, відділяючи йони один від одного. У розчині йони або молекули набувають більшої реакційної здатності, рухаються вільніше, тому більша частина реакцій протікає саме у водних розчинах. Воду можуть оточувати речовини, що навпаки, її відштовхують. Це гідрофобні речовини, наприклад, ліпіди. У присутності води вони прагнуть притягнутись одна до одної. Такі гідрофобні взаємодії грають важливу роль у формуванні мембран, визначенні тривимірної структури органічних речовин. Оскільки молекули утворюють водневі зв'язки, і вони ніби злипаються між собою, то вода є текучою. Вона допомагає транспортувати речовини, підійматись по щілинах ґрунту, судинах рослин. Виникає велика сила поверхневого натягу. Завдяки поверхневому натягу вода прагне набути такої форми, щоб площа її була мінімальною. В ідеалі це куля. Комахи завдяки поверхневому натягу утримуються на поверхні води. Ще одна властивість води – це висока теплоємність. Теплоємність – це така кількість теплоти, яку необхідно, щоб нагріти один кілограм води на один градус. Уявіть, що для цього потрібно тепла у три тисячі триста разів більше, аніж для нагрівання такої ж кількості повітря.
Висока теплота випаровування. При випаровуванні руйнуються водневі зв'язки між молекулами. Енергія, що необхідна для випаровування, поглинається із оточення. Отже, випаровування супроводжується охолодженням. Це явище використовується тваринами при потовиділенні, а також у крокодилів, які сидять у спеку з відкритим ротом, в охолодженні листків, що здійснюють випаровування. Щоб випарувати воду з чайника, потрібно у п'ять разів більше тепла, ніж для кип'ятіння. Висока теплота плавлення. Коли лід тане, він поглинає велику кількість енергії. Щоб розтопити кілограм льоду, потрібно стільки ж енергії, скільки її потрібно, щоб нагріти літр води на вісімдесят градусів Цельсію. Густина води біля точки замерзання. При зниженні температури води від плюс чотири до нуля градусів її густина зменшується, тому лід плаває на поверхні води і не тоне. Думаю, ви помічали, що при замерзанні води в пляшці утворений лід у ній не поміщається. Ця властивість важлива для життя водних мешканців. Оскільки лід плаває у воді на її поверхні, то він спочатку утворюється зверху, вкриває водойму як ковдрою, запобігаючи загибелі живих організмів взимку. Біля дна водойми зберігається шар води з температурою біля плюс чотирьох. Вода як реагент. Вода сама може розщеплювати речовини, вступаючи у реакції гідролізу, а також вона є джерелом гідрогену в процесі фотосинтезу. Біологічні функції води для всіх організмів. Підтримання структури завдяки високому вмісту в клітинах. Вода – це розчинник і середовище. Вода бере участь у гідролізі сполук. Вода є середовищем для запліднення для певних груп організмів. Для рослин вода забезпечує осмос, тобто рух води із зони з низькою концентрацією розчинених речовин у зону з високою концентрацією. Завдяки осмосу вода надходить у клітини. Вода забезпечує тургор, тобто підтримання форми, пружності і роботи клітин. Вода бере участь у фотосинтезі. Вона забезпечує поширення гамет, пилку і насіння, а також забезпечує проростання насіння. Для тварин вода утворює внутрішнє середовище організмів. Вода сприяє охолодженню тіла. Вона міститься у складі змащувальних рідин, наприклад, у суглобах. У деяких тварин утворює опору гідростатичний скелет. Вода сприяє міграції тварин. Вода забезпечує захист як компонент слізної рідини або слизу.
Отже, ми сьогодні з'ясували, наскільки вода є важливою речовиною для всіх організмів. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам успіхів у вивченні біології!